Тортами в обличчя закидали колишнього генпрокурора Олега Махніцького. Інцидент стався під час його прес-конференції, де Махніцький намагався спростувати корупційні чутки про себе. До зали вдерлися п'ятеро людей і почали жбурляти у нього тортами. Одного із них затримала охорона та передала міліціонерам. Що далі робити з хуліганом, уже вирішуватиме слідство.
До суду, наїжджає на журналістку. Але...
І, власне, після цих подій ми вирішили запросити до студії самого Олега Махніцького. Вечір добрий.
Добрий вечір.
Ви знаєте, ми переглядали в редакції це відео і, ну, сподіваємося, вас таки не поцілили тортом, не, не потрапили в вас.
Ну, коли ці особи почали заходити в зал, а відстань була ще досить достатня, я побачив, що вони себе неадекватно поводять і йдуть дуже швидко в мій бік. Я зрозумів, що відбу... зараз відбудеться якась провокація, і коли вони вже починали жбурляти, мені вдалося ухилитися від е, цих тортів.
А, пане Олеже, за що? За що вам таке?
Е, ну, я вважаю і переконаний в тому, що це є е, системна технологія е, проти мене. Е, почалося все з того брудного чорного піару, який е, було розміщено на різних фейкових, безликих е, сайтах одразу ж після того, коли я пішов з цієї посади. І продовжувалося воно час від часу аж до сьогоднішнього дня. Спочатку я не звертав увагу на е, цю брехливу інформацію, тому що її, вона була подана від е, безликих осіб, без прізвищ. Тобто це була чисто, чистий чорний піар, чистий фейк. Але коли на днях авторитетна письменниця, співачка Ірена Карпа озвучила таку брехню, ну, тоді я змушений був провести цю прес-конференцію і повідомити громадськість, що це є повна брехня, при цьому пред'явити докази того, що це абсолютні нісесвітниці і не відповідає повністю дійсності.
А власне, та, в чому була суть цієї прес-конференції? Тут якісь деталі, що ви встигли повідомити і що ви, можливо, не встигли через цих хлопців повідомити?
Я, я встиг повідомити, але під час моєї прес-конференції в зал вірвалися ці молодики. Ми бачимо, що повертаються старі технології. І, власне, ось ці молодики, які сьогодні вірвалися і кидали в мене тортами, це були типові тітушки.
Угу.
Тобто повертається ера тітушок, повертається ера е, чорного піару, а ми знаємо, е, хто здійснював це. Це попередня.
А хто зараз здійснює?
Ну, я сьогодні повідомив про це на прес-конференції. Я вважаю, що всі ці заходи, цей бруд, який проти мене зараз лється, це здійснюється особами, Відносно, в свій час я відносно багатьох осіб Генеральна прокуратура під моїм керівництвом відкрила кримінальні провадження, це і вищі посадові особи, це і особи, які були наближені до вищих посадових осіб.
Угу.
І вся ця кампанія спрямована з метою, з тією метою, щоб ці особи уникли від кримінальної відповідальності.
А можна назвати конкретні прізвища? Я навіть приготувався записати, і я не почув просто цих прізвищ. Хто? Хто за цим стоїть?
Ну, сказати, хто за цим стоїть, повинні встановити правоохоронні органи, тому що мені невідомо, хто, я, я висловив свою думку.
Угу, добре. Дивіться, тепер давайте поговоримо трохи про справи, такі відкриті. Відкрита, наприклад, чергова справа проти Януковича. Та? А, різних таких справ резонансних їх більше є, але кількість не переходить у якість. Тобто жодна справа вона не передана до суду. Чому?
Ну, по-перше, відносно Януковича я можу говорити про ті справи, які були, про ті провадження, які були відкриті під час мого керівництва Генеральної прокуратури.
Я про них і питаю, так.
Так. Я можу повідомити про те, що по справі проведено достатньо роботу, зібрано достатньо доказів, але всім відомо, що Янукович перебуває в розшуку. І згідно чинного законодавства України, якщо особа в розшуку, тобто якщо особа не з'являється до слідчого чи до суду, чи якщо особа не арештована, її немає взагалі, то цю справу до суду неможливо передати. Звичайно, що в різних країнах, в європейських країнах є такий інститут заочного провадження. Тобто, якщо особа ухиляється від слідства і суду, це її проблема. Вона не хоче з'явитися на суд, то тоді справа передається без її участі і суд виносить відповідний вирок. В нас, в нашому кримінально-процесуальному законі такого інституту нема. Проте, наскільки мені відомо, зараз постало питання, обговорюється в кулуарах Верховної Ради про можливість введення такого інституту.
Ну, тобто, який буде кінець цих справ? Буде, буде взагалі якесь логічне завершення чи ні?
При сьогоднішній ситуації, за нинішнього законодавства, ці справи зможуть бути завершені лише після того, як Янукович буде затриманий і доставлений в Україну.
Так. Ну,
Однак Росія відмовляється його видавати. Ми чули позицію Генеральної прокуратури Росії, яка і генеральний прокурор прямо заявив, що Януковича вони відмовляються видавати.
у мене питання, чи справді шукають Януковича, Азарова, Курченка, Пшонку? Тому що є інформація, яка просочується в мас-медіа, що насправді їх навіть ніхто не шукає.
Ну, це питання, знову ж таки, не до мене, по-перше.
На вашу експертну думку.
На мою експертну думку, це, ці заходи здійснюють відповідні спецпідрозділи, які мають право здійснювати оперативно-розшукову діяльність. Їхній обов'язок, згідно закону, це здійснювати. Я думаю, що вони здійснюють, але якщо вони не здійснюють цього, ну, звичайно, що є тоді якісь закулісні моменти, вони тоді порушують закон.
На вашу думку, вони порушують зараз закон, чи вони таки здійснюють, вони шукають цих людей?
Ну, тут вгадати я не можу.
Добре, йдемо далі.
Це є факти, розумієте?
А, справа...
Я можу дати, думка моя може бути стосовно тієї чи іншої інформації.
Угу.
А щодо певного факту, щодо певних фактичних даних, ну, які мені невідомі, я нічого не можу сказати.
Добре, справа про розстріл Майдану. Ви, як генпрокурор, почали її розслідувати. Минуло вже багато часу, а справа не зрушила з місця, віз і далі там. Чого в цій справі бракує?
Ну, я можу поінформувати про те, що я інформував під час своєї прес-конференції за сто днів моєї діяльності. На той час, це було якраз перед моїм виходом з Генеральної прокуратури, на той час було проведено масивну роботу з слідчими, було встановлено причетність вищих посадових осіб, в тому числі Януковича, і Азарова, і Захарченка, і Якименка.
Угу.
Також було встановлено і безпосередніх виконавців цього злочину. Трьох з них було арештовано. Щойно у вас був в новинах сюжет відносно командира спецроти Беркута, так, і якого дуже дивно, що суд прийняв таке рішення за такий тяжкий злочин випустити з-під варти.
Так.
Це дуже дивно. І, знаєте, коли я виконував обов'язки генерального прокурора, коли судді приймали такі рішення, то ми зразу давали їм правову оцінку таким суддям. Тобто одразу слідчі органи працювали і виясняли, чому вони таке рішення прийняли. Тобто, якщо це незаконне рішення, то цей суддя повинен нести відповідальність. А в даному випадку це кожному зрозуміло, що за, за вбивство особи кримінально-процесуальний закон не передбачає можливості е, іншої, як взяття під варту, але їх чомусь відпускає. Так ось, е, коли, перед вже виходом з Генеральної прокуратури в нас е, кримінальне провадження відносно тих трьох працівників Беркуту, воно фактично було завершено. Лишалися лише формальні дії вчинити процесуальні, це оголосити про закінчення слідства і відкрити матеріали кримінального провадження для ознайомлення підозрюваним і захисникам. Після цього справа вже скеровується згідно закону до суду. Наскільки мені відомо, на сьогоднішній день вже відкриті ці кримінальні матеріали кримінального провадження і захисники і підозрювані знайомляться з матеріалами справи. І вже після того, як вони будуть ознайомлені, звичайно, я думаю, що справа буде скерована до суду. Але це не тільки тих три особи приймали участь в цих злочинах. Крім них було встановлено ще шістнадцять осіб, також працівників Беркуту. І відносно них було зібрано достатні докази. Ці особи на той час були, працювали в органах міліції, тобто вони не втекли. І, власне, була можливість, стояло, можна було ставити питання, однак я вже був, як то кажуть, я перестав виконувати обов'язки генерального прокурора, Це стояло, став, могло ставитися питання про оголошення їм підозри і вжиття до них.
Добре, пане Олеже, дякую за ваші коментарі. Дякую, що прийшли до студії. Олег Махніцький, колишній генпрокурор України, а нині, до речі, ще й радник президента України.